Вітаю всіх з Одеси. Проспект Небесної Сотні, Таїрово в Одесі. Подивіться. Подивіться, що ми побачили. У мене просто вже слів немає. Мене мову відбирає від побаченого. Це якийсь треш. Оце посеред міста. Оце не десь там на задворках, де ніхто не бачить. Ні. Це прямо ось, дивіться, проспект. Їде транспорт, ходять люди. І оце таке. Уявляєте собі? Хтось має за цим слідкувати взагалі?